Всім доброго ранку! З вами Хмельниччина і канал «Вікнами в сад». Посадила я ось сюди свою вже магнолію. Думала, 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 куди її прилаштувати. Вирішила, що біля кринички тут у мене ніяких таких чагарників немає. Ну, як завжди, хіба можна обминути цю весняну красу, поки ще вона тримається. А ось, дивлюся, якісь ранкулюси ще. Ой, перепрошую, іридодіктіуми тільки-тільки вилазять, а ці квітують. Щось не можу зрозуміти, як все. У нас вчора пішов такий дощ. Такий дощ, слава Богу, це просто-просто. Але як добре там, де не замульчовано, то навіть і не влізеш. О, бачите, ще і тут якийсь іридодіктіум з'явився. А це, до речі, півонія Coral Sunset з'являється. Ще був один у мене кущ. І тюльпанчики, які різні, різні, різні. До речі, зараз хоч трішки видно мою хупсі. А то потім злаки тут піднімаються, і вона, от бачите, ось оце прививка, її відрізати не можна. Можна лише трішки вкоротити, звісно, якщо там багато. Бо завдяки цій прививці поки що живиться в основному стовбур. Йому треба і оцю шапку живити, а вона ж то прищеплена. Ось так. Ось там вже все з'являється, все з'являється. Саме така, знаєте, цікава пора. Але які вже гарнюні. Ой-ой-ой, якийсь такий звук. Зараз вже ці звуки такі вибухонебезпечні, лякають. Ось так. Потрібно все поправити. Ось там кизильник. Колись виросте. Боже, піроканта, кизильник. Щось злякалася того <laughs> такого вибуху і вже не те кажу, що є. Ось так уже ця клумбочка виглядає. Так як їй всього-навсього три роки, на що тут можна надіятися? Тут на цій клумбочці ми, нагадаю, купили перед самою війною будинок. Ось тут першим ділом, звісно, що робили, коли купили в серпні, розхаращували. Тут на цій клумбочці була вся клумба, я так пам'ятаю, це анемони оці лісові. У мене там ще трішки їх є, ось там в куточку.
І молочай оцей білоквітковий, який однорічний насівається. І була ось ця юка. О, ні, обманюю, ще в кінці там був ялівець такий прям там в кутку посаджений, заросший, старий. І я його вирішила була постригти. Почала формувати щось типу ніваки. А там його важко зрозуміти, як його вести, і такого великого вже з кутка висадити не можна було. Ось ще тюльпанчики з'являються. Біда, коли застеляла, ну не бачила, не знала де, бо це було вже восени. А тут такі пізні-пізні тюльпани. І все, і тут більше нічого не було. Отак ці заборчики були. І троянда ось ця New Dawn була. Тобто це була парадна така клумба. І все. Я з цією, це був такий кущ, величезний, страшенний. Дати їй ради важко. Я її того року на мультиштамп вивела, а цього року вивела взагалі на штамп. Ну, будемо бачити. О, то у нас така тут новиночка з'явилася, подарунок швагра. Гарна. Але треба <clears throat> оце обрізати, бо тут Ніка бігає, я такого боюся. Ось так це виглядало. <laughs> То я наплела кашпо, щось будемо саджати. А тут такі хотіла, я колись бачила на дерев... в дерев'яних старих таких ящиках, пофарбованим білим, ну, можна не старих, ну, мається на увазі колишніх, і складені поліна. Ось така дровниця була. Ну, не було таких ящиків, знайшла, але треба переробити однозначно, вже воно, ну, не те, що мені хотілося б. Ось. А тут, як згадаю, тако часом от виходжу собі, згадую, які тут були хащі. Ну, хащами не можна назвати було. Ну, скажімо, тут жив дід, але він був господар, але був такий Плюшкін, царство йому небесне. Все-все-все він зберігав, і дуже багато дерев було старих. Тут була алича, я її, бачите, ми її прибрали, поставили на, на пеньок. До речі, злетів цей лопасть від вітряка. Щось там відламалося, сказав Юра, то має. І дивиться наша кицечка. Так, звідки вітер? <laughs> Показує. Тут я вже посадила катальпу, бо на вікна все-таки тут спальня. Хочеться, щоб було трошки тінь. Ось як гарно ці бруслини японські виглядають. Вже можна постригти гейхери. Вже потрібно їх постригти. Але сьогодні свято, Благовіщення, всіх вітаю з цим.
<clears throat> Всіх зі святом. <laughs> Але, е, але, але, а, Юра зателефонував, то я перервалася. Посилочка мені прийшла, і він відправляв обмін. Я полюбляю обміни. <laughs> Теж одна із глядачів моїх, можливо, підписниць, я це не знаю. Але Оленка, я дуже хотіла Адоніс, і вона мені запропонувала. Але, знаєте, як один Адоніс, а потім щось ще те, щось ще те, і там ціла їде до мене посилочка краси. Ну, а моя посилочка поїхала до Оленки в Олександрію. Ось так ми товаришуємо, бачите, різними, ну то все-таки, я вам вже розповідала, Юрині. <laughs> Ну, на роботі потрібно йому, то він там у лісі. Горюче, чи як то вірно сказати. Паливо, ось так. Е, шиловидні флокси ось так постраждали. Деякі екземпляри дуже сильно. Не знаю, нічого не обрізаю, бачу, що воно відходить, і не хочу я займатися, ну, справою, скажімо, невдячною. Кущ якраз був дуже гарний, хороший, хай там собі відновлюється. І ось персика. Так, який вже гарний, прекрасний екземпляр. Одна цибулина, звісно, вона квітувати навряд ли чи буде. Дорогі вони ось ці, е, боже мій, рябчики. Але бачите, як обіклала, хоч би ніхто ніде не став. Це мається на увазі моя Ніка. І так, знаєте, з тої території, оця вся територія була загороджена з таким сіткою рабицею. І тут були такі склади. Дідусь все тут стягував, все робив. Ой, дивишся, чи щось. Е, до речі, думала, що вже от пропав, бачите? Це такий очиток Зібольда варієгатний. Він досить такий, мені Ніла казала, канал Етноекопарк, що він дуже примхливий. Ну, видно, що залишився живий, скажімо так, вижив після зими. <laughs> І то добре. Буде згадка, це від Халіси Сукуленти. Сьогодні дивилася теж її будинок. Хай Бог милує, що залишилося. Ой, Боже, Боже. Ой, цей такий був. Кров дракона.
Люблю очітки, дуже вдячні рослинки, витривалі і цікаві водночас. Можна сформувати з них надзвичайні, надзвичайні композиції. Ось так підстригла свої асфоделіни. Хто мене брав, то можете їх підстригти, вони теж цьогоріч трішки постраждали, так як всі вічно зелені, але гарно наростають, дуже гарно наростають. Ну, я б сказала, агресори тільки тоді, коли залишати насіння. Це, знаєте, я таке полюбляю, бо їх дуже гарне насіння, то бачите, ось насіявся збоку, але він дуже легко прибирається. Ой, все вже, у нас такий, кажу ще раз, дощик пішов, що просто душа раділа. І всі зразу бруньки, я ще після обіду показую, що буде сонечко. І зразу-зразу все стане таким весняним. Ось вже калина бульденеж, бачите, вже видає листочки прямо свої. А я все хочу дуже куничник розсадити. Його потрібно уже негайно спробувати розсадити. Та, в принципі, зараз все якраз період пересадки і розсадки. Колись тут були такі прості-прості іриси, ой боже мій, нарциси, в мене сьогодні щось все путається в голові. І я тут же їх і прикривала, <laughs> і викопувала, і вони все одно лізуть, бачите, нехай будуть. Потім я їх тут собі так зрізаю, і ви знаєте, нічого їм страшного немає, що я їх зрізаю зразу після квітування. Квітують далі. Теж постраждав, але вже відходить жимолость шапкова. Бачите, знизу хоч би що їй, а зверху сонце її припекло. І кругом лізуть гіацинти. Дивлюся, людей вже квітують наповну. Крокуси у мене лише вони повилазили. Ну, там десь в одному місці зараз покажу. От бачите, як вже бутони заклала магонія подоболисна. Дуже цікава рослинка, як на мене. Ну, мені, по крайній мірі, подобається. У мене вона постраждала по мінімуму, слава Богу. І ось так уже ломеніс почуває себе прекрасно. Якраз до мене теж два ломеніса від Оленки їдуть. <laughs> Ось так. Дуже гарно вже герань відійшла, але ось в мене, бачите, лише, лише, лише пробують ось там розквітати.
Великоквіткові. Ось там поляни, ось там. А це місце пінісетум викопувала, погляньте. Ломом ледве вибили. Лопату Юра зламав. Тому пінісетуми, дивіться. Десь саджайте його так, щоб або вже не зачіпати ніколи, або ділити потрібно все-таки, мабуть, щороку або через рік. От бачите, я теж поділку посадила, більш на сонце винесла цю поділку. І теж хочу показати, що і тут. Бачите, стільки багато, тільки-тільки лізуть. Одним словом, щось у мене немає того, що рано має квітувати. Ось яка бруслина вже на штамбі. <clears throat> Все відновлюється. Все відновлюється. Ось проліски квітують. Дуже гарно. Зараз ще буквально тиждень і все піде в ріст. Знову посилочка, але посилочка подарунок, обмін. Люблю такі речі, страшенно люблю такі речі. І тут є одна з рослинок, яку я дуже-дуже хотіла. Приїхала до мене з Олександрії <clears throat> від пані Олени. Дуже рада, що ми познайомилися завдяки каналу. Дуже цікаво. Моя посилочка поїхала до Олени, а Оленчина приїхала до мене. І тут ціле багатство, ціле багатство, я вже знаю, <laughs> яке тут багатство. Ось. Так, це у нас айстра верескова біла низенька. Мої айстри верескові захворіли. Ось ще одна айстра верескова блакитна, вона така середньоросла. Ой, які гарні кущики, бачите? Буде що саджати, буде що саджати. <laughs> Так, це у нас шавлія з таким сизим листям. Колись я її мала, і десь вона у мене зникла. Варігатна залишилася, а ця шавлія, взагалі шавлії полюбляю дуже, дуже. Так, це у нас фенхель. Вперше бачу, чула давно, сіяла колись з насінням, але <clears throat> невдачний експеримент. Дивіться, точно схоже на кріп. Це такі у нас, ем, як називаються вони? Господи Боже. О, і ще одна з такої самої серії. Називається Тархун.
Ой, яке воно гарне. Подивіться, яке воно гарне. Теж єдине, що десь були напої з тархуном, так? Ото будемо тепер компоти закривати з тархуном. Дуже полюбляю такі речі. Так, це у нас клематиси. Якраз на мою ось ту перголу. Супер! Не те слово. Ось. І ще Оленка мені тут поклала. Теж такі цікаві кали садові. Так, а це що? О, це ж Адоніс мій. Як це що? Господи, це те, що очікувала в першу чергу. Може, він і заквітне мені. Ну, це було б дуже, дуже-дуже. Ось. Такі отримала подарунки. Сьогодні свято, висаджувати не будемо, але все дуже гарно добралося, хоч і Укрпошта. До речі, Укрпошта, послухайте, <clears throat> Олександрія, Кіровоградська область, за добу посилка вже була на Хмельниччині. І все дуже гарно доїхало. Прекрасно. Дознімаю відео. Називається «Ніколи я не можу». Ну, завжди викладаю ніби вчасно, а от цей раз не встигла викласти вчасно. Щось роботи багато. З роботи прийдеш. Ми сьогодні на роботі, до речі, садили вишнево-калиновий гай. <laughs> Цікаво. О, сьогодні вже таку роботу зробила. Ну, бачите, ще посилочку <clears throat> збирала теж. Ну, цю бочку Юра поставив, але ми поговоримо про неї. <laughs> І сьогодні не в настрої говорити, але я то хочу поговорити. Сьогодні я вже підбілила на кінець-то свої дерева. Не знаю. Зараз багато хто й не білить, але я схиляюсь до того, що, ну, по-перше, наскільки це от нарядно, подивіться, бачите, в садку. І це все-таки допомагає трішки у боротьбі з шкідниками, особливо коли дерева старі, ось такі, як в мене. Це треба було, потрібно було трішки кору стару позабирати. Колись я ще й обкопувала, ну, але вже все. Той варіант, що я все встигаю, завершився. І сьогодні посадила я вже, прикрила, бо бачу нуль. Посадила, посадила я вже, зараз вам покажу. <laughs> Ось. Тут капуста, скажімо так, і цвітна рання, і рання декілька, і ще й савойська. Щось мені так захотілося, савойську якраз доречно або дуже рано весною висаджувати, або вже в другій половині літа, тому що вона любить прохолоду, не любить вона жари. Ну, у мене щось тут таке з'явилося. Ну, я ще не знаю, як його пофарбувати, що зробити. Там не було взагалі таких на місточку поручнів. Вирішила, що вони мають бути, але, мабуть, вони зависокі. Прийдеться знову з Юрою консультуватися. От, бачите, думала, що все висадила, але не все висадила. Вчора сусідка, Світочка моя, телефонує, каже, дивіться, які в нас еріки є білі. Беру собі взяти вам. Ну, а як же ж? І тут вирішила скомпонувати свою Еріку, цю красуню таку надзвичайну. Ось такі ще на роботі. Куля така мені перепала з роботи. Якраз під білий колір Еріки тут вона підійде. Як на цьому місці Еріка гарно росте, то хай вона і росте гарно. Ось цей маршрут. Ой, ставок потрібно буде тепліше переробити. Все потрібно, все потрібно, все потрібно. Абсолютно. І тут потрібно довести гравію трішки, підсипати, бо дещо висаджувала, то ось тут свій такий, бачите, посадила. Хай собі тут на камінні спускається. Кольоровий, він відмирає на зиму. Але ви його обрізаєте і навесні він стартує по-новому. Чому в мене не зник? А тому що це мені подарунок був. Чи то, чи то я замовляла, замовляла, скажімо так. Ось. Уже все помаленьку висаджується, але все одно підбілені дерева є підбілені дерева. Ніка там допомагає Юрі. І так ми сьогодні щось працюємо і працюємо. Те висаджуємо, те пересаджуємо. Тільки що свій Адоніс посадила. Ось отут, щоб мені радував тут мене близько біля доріжки. І вже оживає. Я сьогодні сіла трошки чаю попити от на свою лавочку, там де пергола. І зрозуміла, що, Боже, то ж не я. То ж не я, коли я сижу. Послухайте, як це дивно і це невірно. Ми маємо милуватися тим, що творимо, а не постійно працювати. Ну, ті роки я таку методику, скажімо, Була собі використовувала, але цьогоріч у мене трішки збився мій графік. По-перше, на роботі я вже вийшла з декрету. І я то працювала і в декреті, але все-таки не на повний робочий день. Ось погляньте, який в мене тут ряд. Бо <laughs> вчора Свята сусідка зайшла, ми дивимося, вона каже, це у вас що? Кажу, аліуми. Бач, кажу, один ряд висадили. І подивилася, який він той ряд нерівний. От не вмію я, не вмію я рівно щось. Завтра вже спробую відкрити повністю свої інжири, тому що цієї ночі показує ще мінус. Якраз піддобрила і часник, і цибулю, піддобрила, підживила е, попелом. Часник дуже любить попіл. Цибуля теж не проти. Попелом я ще підживлюю всі свої, зараз десь вони будуть з'являтися, носики, вже деякі з'являються. Тут півонії. У мене так ряд півоній цілий і ряд аліумів. Ось тут такий в мене. <laughs> А там розплідник. То що десь вам пропоную колись інколи. От так і живемо. Тут трави розсадила свої оті міскантуси і пенісетуми. Не знаю, одним словом, я вже територію все нову і нову відвоюю у городу для квітів. Дивіться, як керія гарно вже набубнявіла. І дуже гарний очиток. Ось цей Ангеліна. Оце його пік дуже гарний буде от весною. Він такий, ну, помаранчевий, ну, чудовий. Просто чудовий. Полуниця теж цьогоріч, як і всі вічно зелені, постраждала. Потрібно буде її всю вичистити гарно. О! Що там за пісні такі гарні? Що ти маєш? Боже мій, мій очиток Атлантіс. Будемо живцювати. Все, Ніка, не рви більше, добре? Добре? Ого. Ото все. Бачите, який в мене помічник. Може, він там вже все обскубав. Треба піти подивитися. <laughs> Всім добра.